Лише один тиждень та два візити пацієнта знадобилось нашим лікарям в стоматології для того, щоб реабілітувати повністю беззубу щелепу і встановити шість дентальних імплантатів, зафіксувати на них мультиюнити, зняти відбитки та виготовити тимчасові коронки з пластмаси і зафіксувати тимчасові коронки в порожнині рота. Після цього закрити шахти гвинтиків, якими ми фіксували коронки до імплантатів, і мати гарний естетичний результат як для тимчасових коронок. А постійні коронки ми будемо виготовляти з диоксиду цирконію десь через чотири місяці після цього. Тому приходьте, консультуйтесь, арт-стоматологія. І ми обов'язково знайдемо вихід і зможемо вам допомогти в найкоротший час.